Так, всім привіт. Якщо то це перша спроба записати подкаст, так що якщо то напишіть свої думки про це в коментарях. А ми починаємо із якраз, Мирк, то що ти там на аніме будеш продовжувати дивитись там чи ні?
А, ну, останнє.
Ти ж там Кіберпанк якраз вроді почав дивитись.
Да-да-да. Ну я майже закінчив, там три серії осталося десь.
Ну там ж якраз ще і продовження якраз буде, то краще якраз додивляйся, поки ще можна.
А, ну да.
Так як хоч я і додивився, там я все одно ще й досі не розумію, яке там продовження може бути.
А ти концовку ж бачив?
Да. То я просто не хочу спойлерити, ну я просто кажу так в общому то, що числі свою думку, то що там взагалі я не розумію, як можна продовження зняти.
А, ну да. Ну, взагалі, я жду Секіро аніме. Ігру проходив.
Кого?
Секіро. Це про Шинобі. Цей, типа,
І про Шинобі я знаю тільки Наруто.
типа ніндзя він, який вбиває таких здорових, здорових цих противників, там, трьохметрових мавп, чудовищ всяких.
Та там багато зараз та є такі, що про Шинобі, ото.
А це іменно по грі буде собиття.
А, по грі, сподіваюсь, нормально буде.
Ось як ти дивився аніме, то ні, ні.
А, ні, автомата ото. Ні, ну саме аніме хороше, хоч я його і за того, що подивився аніме, гру вже ніяк не пройду.
А ти не пройшов?
<laughs> Ні.
А що?
Все ніяк руки не доходять.
Ти ж фанат аніме.
Вот іменно аніме.
А.
Ігри я граю по остаточному, можна так сказати, принципі. І то зараз я поки що аніме не сильно так дивлюся там.
М.
А то вроді назад вернувся.
А яке дивився після Кіберпанка аніме?
Після Кіберпанка я ще там ніякого не знайшов такого, щоб подивитись.
А що не.
Зараз мені більшість однотипними здаються.
А якісь новинки я вже?
Та я і новинок то так, то і не дивився, чи є якісь, чи ні, це там. А то там виходять багато що, час яких це ісекаї, які похожі один на одного.
А і чому вони похожі?
Та там або переродження в якраз якогось аристократа, або в якогось такого чи мага, чи ще когось, в кого якісь ситні стати, і там все якраз на цьому і зав'язується. І за цього воно мені здається як все один. Три-чотири штуки подивився там, та і все остальне, там ще такого якось того, що виділяється, я ще не знайшов там такого.
Понятно.
Ну, то може якась ще по адаптаціях там ще буде, то ну там вряд ли ще якраз то, що якісь теж нормальні будуть.
Мгм.
Так як часто це ж адаптації знімаються такі, що багато що вирізається. Там воно даже по аніме Атака Титанів, ото фільми, ото, то там то такі фільми, які я взагалі не раджу взагалі дивитись.
Ну, ну. А що?
Якщо хочете подивитися Атаку Титанів, то краще аніме дивись.
Але типа урізали все, що можна, чи що?
Та там в один фільм захотів впихнути два сезони.
Офіг.
Це там десь 40 чи 60 серій, ну в районі, так як я напомню, іменно кількість серій, то там і стільки ще й повирізав ти.
О. А, типа той, хто не бачив аніме і подивився кіно, він нічого не пойме.
Да.
Получається.
Там я ось подивився і аніме, і кіно, і кіно при тому, що я перше дивився, чим аніме.
І.
Аніме в десятки раз краще. Там багато що розповідається, і там той, хто в кіні грав, то там Леві, то що командира там, одного з командирів розвідкорпуса, то його в фільмі взагалі зробив антагоністом.
Ну. Офігеть.
А двох головних героїв, то там взагалі лише попробуй отличить один від одного. І повирізав то все якось так, і колосальний титан там у фільмі це один із людей, і іменно тих, хто на Парадізі. Ті, хто дивився аніме, то там вони якраз поймуть, то там ну, колосальний титан це один із главарів Парадіза, саме острова якраз самого.
М.
Хоч і в аніме там, щоб ти понімав, <clears throat> той колосальний титан якраз прибув на той острів, а не наоборот. Там взагалі перекопано півсюжету.
А концовка фільму і аніме однакова?
А фільм ще не закінчений. Там ще третій фільм мав знімати, але так і не знімають.
А скільки там? А другий якого року?
Та там вони всі в один рік знімались, я вже й не помню. Так, вроді 15 чи 17 десь так.
А старі якісь?
Десь в таких роках.
А аніме якого року?
А, о, спитай щось попрошу, я вже не помню.
То типа завершено повністю аніме.
Да, аніме вже повністю завершилось.
М.
Так що вже якраз можна спокійно дивитись. І там концовка вже повністю є.
М.
А так то. Та ось даже, знаєш, то ж Аватара, Легенда об Аанге, то, аніме.
Кіно? Ну.
Ну, мультфільм, то по QTV, то це по правді аніме, і по нього теж кіноадаптацію зняв.
А, ну щось бачив. Та як?
Вирізав ти пів з аніме.
О, про цього. Це аватар. А, да, аватар.
Точніше, пів сезону вирізав ти, так як там тільки фільм по одному сезоні, то іменно там, де він воду вивчав. Ну, повирізав ти там вообще почти все.
А кіно це Асасін дивився?
А, да, дивився.
Я якого там, 15-го року чи якого?
Я не пам'ятаю якого. Ну, після того, як подивився то, що сюжет гри, ото ж, то там все передав ти так, можна так сказати, так само.
Якої сюжет гри? Перший час?
Да, перший. Там, де то він отож, питався знайти яблуко Едема, ото, через пристрій його підключав ти отож.
А. Ну. Ну, а, це Анімус.
Да, да. І там оце ж якраз в те, що я якраз ще й трохи пограв гру і подивився початок там сюжет трохи, то там більш-менш все, уже все нормально іменно в кіноадаптації.
Так вони в кожній часті ігри шукають цей яблуко Едема.
Ну, іменно прикол в тому, що у фільмові там його знайшов ти, а що там став далі, я спойлерити не буду краще.
Ну.
Якщо хочеш, краще сам подивись.
Так я не дивився недавно кіно.
А, ну то може хтось із глядачів ще не дивився, то краще не спойлерить отож. Ну, сама суть це те, що їм вдалося знайти, но те, що там далі ставитися, це не повністю вся кінцівка там.
Але вони в кожній ігрі його знаходять, а в кінці потім типа гублять і нова часть знов.
Ну, самий Асасін то вообще прикольна гра.
Як це безумие, блядь.
А?
Безумие.
А, то вже Far Cry.
Находять, тирають, находять, тирають.
А, ну да. Ви знаєте, що таке безумие? Це сюжет Асасіна. Находить і тіряти яблуко Едема.
Типа я перший асасин, він цей в Єгипті появився.
Хіба в Єгипті?
Це хто основав його, да, Баяк.
Я ж вроді перший Асасін ось недавно, отож як іменно початок, я про.
Ні, то це Альтаїр, він один із асасинів.
Хто?
Один із асасинів.
А. Ну, в нього я ще там не грав. А я взагалі там, ото вообще думаю, що там вроді про останнього той Асасін про Японію то вийшов вроді, да?
А, да.
Я не розумію, якого беня вони туди вообще полізли.
Там ще за негра можна грати.
Якщо то накидайте нам там страйків, пожалуйста. На всякий випадок, це наперед я.
Що він. Що прикол, там два персонажа, одна ця китаянка, типа там паркурить, пригає, а він типа бугає, не можна ні пригати, нічого. Він з булавою ходить, коротше.
Найс. Що вже з того асасіна роблять?
Дуеть як можуть, коротше.
Вот именно. Я ще не дивуюсь, як це ще немає ще фільмів про асасіна.
А в якому році був Єгипет?
Та я вже не помню вже.
1000 років до нашої ери, чи скільки? <clears throat> Чи 2000?
Ні, ну якщо про гру, то я її про гру і так, то я напомню, коли ті дати там.
Ні, я просто питаю, скільки.
І так як з датами в мене то проблема, так що я ці дати поки що не.
Там була Клеопатра. Це типа до нашої ери.
То це десь 4 тисячі як мінімум.
Оце там перший асасін був.
До нашої. А.
Це на ньому награді даже.
Ну там ну, добре, що єдине, що в Єгипті, то добре, то це удар This is Sparta. Ото вроді там ото він.
Ні, це не Єгипет, це Греція.
А.
А, за Грецію теж, і там теж є цей, як його звати? Оцей такий чувак із Спарти відомий.
А Леонід?
Да, Леонід там теж, він типу батько головного героя. Чи дід, чи батько. І ми типу унаслідували його способності. Спартанці.
Удар за Спарту, то.
Там так можна. Типа із скали, коротше, можна там плеєрів пихати з ногою.
Та я бачив ото ж. То там, в общем, за достоинство Посейдона в якійсь часті можна зачепитись.
А, ну, в началі ігри прям.
Ага.
Прикольно. Ну це вже ігра не про Асасіна, а про Грецію.
Ну, там уже більше про історію.
Да, там про історію прикольно.
А то, мабуть, я захотів, то щоб якось, то що раніше то чисто асасіна, асасіна, а тут якось, щоб не надоїдати, то щоб постійно одна і та ж, то трохи так якось трохи змінив ти там. І то ще більш-менш нормально, чим оце про самураїв тих.
Що?
Бо я дивився огляди про це ж асасіна самураїв, чи як там їх повна назва,
Ну. І.
то ж про Єгипет там і про Грецію, то там якось покраще, даже був зроблено.
А про Англію. Вальгала. Недавно.
То теж, то якраз путь уже.
А мені вона найбільше понравилась із цих трьох, типу, про Єгипет, про Грецію, іменно геймплеєм.
Ні, ну геймплей, ну ним то може і нормально, тож, но, я про взагалі в общем кажу.
Там уже вернули цей клінок. Там вернули, типу, клінок, а цей трохи асасінів вернули вже.
А безім'яний палтець там є ще й досі, чи немає?
Ну, у цих, хто з нами, то в них нема. А ті ж асасіни.
А. Ще старої закалки.
Там, типа, про богів Одін, цей Сігурд.
А.
Сігурд там руку, типа собака, то вовк. Одрізає руку і починається Рагнарьок.
Там прикольно теж про історію.
Ні, ну треба буде, може, якось почати попроходжу, хоч трохи подивитись.
Вона бере 100 гігабайт десь.
А, це мені все на ноутбуці удалтити і щоб тільки його встановити.
І там якісь, я не пам'ятаю, як звати, Івар чи як, типа слов'яни є. Типа два таких козака, які там нищили повністю всі вікінгів, чи наоборот. А хто проти вікінгів був?
Хоча та там багато хто, вроді би.
Проти вікінгів. Це вони проти були.
Вони там і між собою гризуть.
І типа вони були жорстокі, там убивали жорстко. Там кастени, типа, розривають плоть. Да, жорстко.
Ну, в общем, поняв, гра для супернервних.
І типа є і відьми, треба всякі закляття уничтожати. Телепорти, все. Прикольно. І там є доповнення Париж. І ще якась. Все. І, кстати, события в Вальгалле происходят 1200 рік. Ой, не-не-не, не 200 подожди.
Нашої? Нашої чи до?
800 там якийсь нашого.
А.
800 якийсь рік, да? Поняв, який рік.
Ага.
А Одіссей происходить в Греції. Це десь
В нульових, считай.
нульових. І, в общем, там таки зробили кросовер, типу, головний герой з Греції появляється в цій, як його, в Вальгалі. А йому ж стільки, 1000 років, виходить ж. І цей питає, типу, ти теж один із наших. А вони спочатку побилися.
<laughs> Ну, без цього нікуди вже.
<laughs> Вони побилися. А цей із Одіссея, він не питає, типу, а що такий сильний? <laughs> Типу, я не ожидав, що такий сильний буде. А він зараз потяжка на нього напав. А він відбився, такий каже, я за свою землю буду рвати. Ну, типа вікінг. Та він каже, я бачу наш, типу, общі цілі, виходить. І він поняв, що це асасін.
Мгм.
І цей розказує йому, типу, да, і розказує, типу, ось ці реліквії, цей питає, откуда ці реліквії з Греції?
В общем, там не скучно.
Він каже, це з мого дома. А він каже, а як з твого дома, якщо вони ще 1000 років вже як не актуальні.
Ага.
А він каже, а, в общем, це,
Стара магія, то тобі, тебя меня не понимать.
ну, в общем, це, вони, в общем, деякі асасини безсмертні, виходить.
Щось новеньке. <laughs> В Асасінові безсмертні.
Іменно, оці іменно останні часті про Єгипет і про Грецію, там вони, типа, якби перевоплощаються в різні ролі, виходить.
Ага.
Ну так.
Ну, це ж фільм про асасінів, то це поки що єдина, то що нормальна адаптація із всіх, що я бачив.
Ну, Far Cry повна параша.
Ні, кроме того півчасового фільму.
Ні, ото офігенно там пару серій.
Я його хоч поки що й не дивився, але я в курсі, що то єдине, що нормально.
Про Васа. Подивись. Ото треба подивитися обов'язково.
І оце ж про Асасіна, оце і про Far Cry, той півчасовий, там, де ото що закопують там одного, то це єдині два, які нормальні адаптації.
Да. А про Сталкер кіно бачив?
Про Сталкера?
Російське свіже кіно.
А, ні, та я таки не дивлюсь.
Я краще вже в самого Сталкера пограю там трохи і все.
А то я думаю, подивитися, глянути. Нормально, ненормально.
Ну, я там от, вроді чи трейлера бачив, чи щось, я якось огляд.
Ні. Мені цікаво, як русські знімають щас про Чорнобиль, типу кіно, якщо кордони <laughs> закриті. Як вони дроном прилетіли.
Чорна магія.
Дроном прилетіли на Чорнобиль і зняли кіно.
Аномалії, мир. Через аномалії вскакуєш, я тоді назад.
А що нема про метро кіно?
А оце вже питання.
Вони прям так ігри прикольно, три части, офігенні три части зробили, прям
Я знаю, я бачив. І оце ж треба ж. Ні, ну там.
графіка, атмосфера прям вообще імба.
Та да, ото що, та ще, ну там такі, про такі ігри, як оце ж Чорнобиль і Метро, то там тяжковато буде їм нормально передати.
Не, ну, Чорнобиль то ладно, но метро.
Ні, ну все одно і за атмосферності, то поняв, і з тих всіх подій, то там може бути тяжковато все передати, так, щоб не вийшло так само, як і за Атакою Титанів.
А який рік метро?
Я ще нього навіть ще не грав.
Сам ти не грав?
Я його ще не скачував. Це одна із майбутніх ігор, які я.
Там, типа, якесь недалеке будуще вроде.
А, 2033, ото там будуще.
А, да.
Після ядерної війни Ізраїль, Палестина.
Блін, а може вони ще не знали?
<laughs> Може.
Зараз таке время, що не удивлюся, якщо зараз кинуть ядерку.
Ну, всяке може бути, Америка. Так що запасаємося всім і шуруємо метро.
З такими цінами, як зараз, багато не запасешся.
Та да. Якщо ось нормальний є такий середненький телефон 5000, на який ось що знімають, то що ж там про остальне казати?
Да? Ну, да.
А там ще і дозиметр треба буде, і а то що.
Там треба цю, як це, одежу, екіпіровку, щоб от хімії цієї, от радіації.
Ага. З хімзащитою, то
Да. Там треба фільтра постійно міняти. А якщо мутанти будуть,
а фільтрами багато не запасався, і їх багато із собою не проноситься.
і бариги появляться, які будуть там за.
Наподобі Сідоровича.
О, кстати, Сидорович чисто небо опять не загнув. Тім Чорнобиль якось нормально, а чисто небо
В Зов Прип'яті його взагалі немає, так що я не знаю.
вообще таке загнув, блін, що ну я. Аптечка 500.
<laughs>
А купляє там рублів по 10 її. Ну, це вообще.
Та да уж.
І що його не вбили в другій часті? Там якийсь негр робив, типу, цю команду, збирав, типу, ми будемо атакувати його.
Це індівся, коротше. <laughs> Мабуть, його грохнули.
Мабуть, Сидорович у нього все викупив по дішовці.
Там, типу, Сидорович нас найняв, щоб ми цього негра грохнули, типу, конкурента. А я його пожалів, цього негра, кажу, ну.
І тоді він пішов на Сидоровича.
А він каже, типу, зараз ми, типу, припаси всі зберемо і будемо атакувати. Каже, так він не атакував нічого.
Побоявся, походу. Або Сидорович підкупив.
Або він, мабуть, хтось ще найняв. Сидорович ще когось найняв, мабуть.
Та да, з такими цінами.
На бабки.
Та у нього грошей багатенько має бути.
Бабки є.
Так, в общем, уже, похоже, будемо на цьому закінчувати. Так що, якщо то пишіть в коментарях, як вам, як перший раз спроби запису якраз подкаста. Сподіваюся, ехо не сильно здорове було.
Так.
Тому всім дякую за перегляд, всім пока.